Любі мої третьокласники, я запрошую всіх на урок читання. Свої друковані зошитки, частинка 7, розгортаємо на сторіночці 50. Тема нашого уроку Туве Янссон – знана фінська письменниця, художниця і казкарка. Уривочок твору «Капелюх чарівника». Сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо читати дуже цікаву інформацію про видатну фінську художницю та поетесу Туве Янссон. Ви можете побачити її фотографію у вашому зошиті. Роки її життя 1914-2001. Читаємо інформацію та підкреслюємо ключові слова.
Туве Янссон – видатна фінська художниця шведського походження, ілюстраторка, дитяча письменниця. Вона добре опанувала живопис і мріяла прославитися як художниця. Уже з 14 років професійно ілюструвала книги, організовувала виставки робіт. Як письменниця Туве Янссон стала відома казками про дивовижних мумітролів.
Тож, давайте підкреслимо основну інформацію. Туве Янссон – фінська художниця, ілюстраторка, дитяча письменниця. Так, вона дійсно дуже хотіла прославитися як художниця і з 14 років професійно ілюструвала книги, організовувала свої виставки. Але вона, як письменниця, стала відома казками про дивовижних мумітролів. Тож сьогодні ми будемо з вами читати один з її найцікавіших творів «Капелюх чарівника». А чи доводилося вам взагалі читати твори цієї письменниці самостійно? Які твори зарубіжних письменників вам подобаються найбільше? Пропоную зараз пригадати інформацію. Для цього виконаємо вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуємо інформацію та записуємо її у свій зошиток. Увага!
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті інформацію, щойно побачену. Так, а тепер запишіть її у ваш зошиток. Туве Янссон запозичила назву тролі зі скандинавського фольклору. Тепер ви будете знати, звідки походять назви тролі. Для вас підготував Знайко невеличкий текст. Давайте прочитаємо та виконаємо запропоновані завдання. Обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом.
Хто ж такі мумітролі, про яких ідеться у казках Туве Янссон? Це маленькі гномики, зовні схожі на бегемотиків. Живуть вони в блакитних будиночках у чарівній долині мумітролів. Письменниця спочатку намалювала добрих товариських гномиків, а потім склала про них багато історій. В одній із казок вона розповіла про капелюх чарівника.
Ось уявляєте, які цікавинки ми з вами дізналися. А тепер, будь ласка, візьміть простий олівчик та підкресліть з цього тексту відомості про мумі-тролів. Хто вони такі та на кого вони схожі? У завданні 16 треба з'єднати стрілочкою термін та його визначення. У вас тут є такі терміни, як текст, тема тексту, абзац, основна думка тексту. А праворуч є їхні визначення. Будь ласка, прочитайте дуже уважно всі ці визначення та з'єднайте стрілочками відповідності. Відео для цього завдання натискаємо на паузу. Давайте перевіримо правильність виконання цього завдання. Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, головною думкою та граматично. Тема тексту – це те, про що йдеться у творі. Абзац – це декілька речень тексту, пов'язаних за змістом, до яких можна дібрати заголовок. І основна думка тексту – це те головне, що хотів висловити автор. Саме так слід було з'єднати стрілочками відповідні терміни з їх визначенням. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до уроку.
Сторіночка 51, завдання 18. Давайте дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Глиця означає хвоя. Горнятко – маленький горщик. Скрушно означає сумно. Купина – тут купа або гірка. Самостійно прочитайте лексичне значення поданих слів і запам'ятайте їх тлумачення. Ну а далі ми будемо читати уривочок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника» у перекладі Наталії Іваничук. Читати ми будемо разом із диктором. Обов'язково, будь ласка, слідкуйте, щоб потім з легкістю впоратися із завданнями питайлика.
Одного сірого ранку в долині мумітролів випав перший сніг. Він стелився м'яко й тихо, і за кілька годин усе стало білим. Мумітроль стояв на сходах ганку, дивився, як долина загортається в білу ковдру, і думав собі: сьогодні ввечері ми вкладемося спати. Усі мумітролі в листопаді поринають у довгий зимовий сон. І це, власне кажучи, дуже мудре рішення для тих, хто не любить холоду й темряви. Мумітроль зачинив двері й тихенько підійшов до мами. Випав сніг. Знаю, відказала мама, я вже всім постелила найтепліші ковдри. Тебе й чмиха покладемо в горішній кімнаті західного крила будинку. Ой ні, чмих страшенно хропе, злегка запротестував Мумітроль. Мамо, можна мені спати з Нюхмумриком? Як хочеш, не перечила йому мама, а чмих ляже в східному крилі. Родина мумітролів, усі їхні друзі та знайомі надзвичайно ретельно готувалися до тривалої зими. Мама мумітроля зібрала обід на ганку, але до горняток поклала лише ялинову глицю. Дуже важливо наїстися ялинової глиці перед тим, як лягти спати на 3 місяці. Пообідавши, хай і не дуже смачно, усі чемніше, аніж звичайно, побажали одне одному на добраніч. Мама звеліла всім почистити зуби.
Потім тато Мумітроля обійшов будинок, позачиняв усі двері та віконниці, а люстру під стелею обгорнув сіткою від комарів, щоб вона не припорошилася. Кожен ліг до ліжечка, вимостивши собі затишне кубельце, накрився ковдрою по самі вуха і почав думати про щось приємне. Мумітроль скрушно зітхнув. Скільки часу марнуємо? Зовсім ні, заперечив Нюхмумрик. Нам сняться сни, а коли прокинемося, настане весна. Угу, промурмотів Мумітроль, бо він уже поринав у м'яку сутінь дивовижних снів. На дворі сипав сніг, густий і пухнастий. Він уже встелив східці, навис важкими купинами з даху та віконних карнизів. Невдовзі будиночок мумітролів перетворився на круглу снігову кучугуру. Один по одному переставали цокати годинники. Настала зима. Одного чудового ранку, приблизно о 4:00 годині, над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. Вона сіла на блакитному даху будиночка мумітролів і прокувала 8 разів. Щоправда, трохи хрипкувато, бо ж була ще дуже рання весна. А потім полетіла далі на схід. Мумітроль прокинувся і довго лежав, дивлячись у стелю. Він проспав 100 днів і 100 ночей. Сни все ще увивалися довкола нього, силкуючись знову загорнути його в дрімоту. Однак, перевернувшись на інший бік, аби зручно вмоститися й додрімати, Мумітроль ураз побачив таке, що сон миттю розвіявся. Ліжко Нюхмумрика стояло порожнє. Мумітроль звівся на постелі, підійшов до відчиненого вікна і визирнув на двір. На вогкій землі виразно виднілися Нюхмумрикові сліди. Ген удалині Нюхмумрик вигравав на губній гармонії.
Ось діти, такий чудовий уривочок твору ми з вами прочитали. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличкі вправи для покращення вашого зору, а потім переходьте до завдань питайлика. Якщо вам буде дуже важко відповідати на завдання питайлика, прочитайте ще раз цей невеличкий уривочок твору. У 21-му завданні під першою зірочкою слід відновити послідовність подій, поставивши цифру у відповідні клітинки. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Давайте перевіряти. Перший пункт плану: у долині мумітролів випав перший сніг. Друге. Родина мумітролів готувалася до довгої зими. Третє. Кожен ліг у ліжечко. Четверте. Над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. П'яте. Мумітроль прокинувся. І шосте. Нюхмумрик грав на губній гармонії. Перекажіть, будь ласка, уривочок за складеним планом. Розгляньте ілюстрації авторки на сторінках 51 та 52, які епізоди на них зображено. Доберіть і напишіть заголовок до кожного малюночка. У вас тут їх всього три. Якраз три рядочки. До кожного доберіть свій заголовочок. Пропоную зараз переглянути невеличкий фрагмент мультфільму. Дивіться його уважно, щоб потім знайти та підкреслити в тексті речення про переглянуте. Шукайте, будь ласка, речення про переглянуте, підкреслюйте та прочитайте їх. Так, дуже добре. А спробуйте, будь ласка, поставити і написати запитання до цього фрагменту.
Під наступною зірочкою заповніть табличку, дібравши з тексту відомості про персонажів. У вас були такі персонажі, як мама, тато, мумітроль, чмих, мумрик. Ось, наприклад, мама, що вона робила? Дійсно, вона піклувалася про всіх, нагодувала, звеліла усім почистити зуби. Напишіть, будь ласка, декілька відомостей. Тато, що він зробив? Так, тато мумітроля обійшов будинок, позачиняв двері та віконниці, люстру під стелю обгорнув сіткою від комарів, щоб вона не припорошилася. Мумітроль. Знайдіть, будь ласка, в тексті відомості про нього. Також напишіть відомості про Чмиха та Нюхмумрика. Позначте далі, як довго тривав зимовий сон мумітролів. А. 90 днів і ночей, Б. 100 діб, В. 90 діб. В тексті були ці відомості. Прочитайте та знайдіть відповідь. Знайдіть в тексті опис зими. Прочитайте виразно цей уривочок. Поміркуйте над висловом марнувати час. Чи марнували час мумітролі, засинаючи на всю зиму? Що означає марнувати час? Дійсно, це означає проводити час без якоїсь користі. Подумайте, чи марнували час мумітролі, коли засипали на всю зиму? Коротесенько напишіть, будь ласка, свою відповідь. Так, діти, дуже добре. Ну і на завершення нашого уроку давайте підбивати підсумки. Про кого ми з вами сьогодні дізналися? Так, про мумітролів. А хто написав чарівний твір «Капелюх чарівника»? Так, Туве Янссон. Що ви запам'ятали про цю видатну фінську художницю? Так, діти, у своїх маленьких зошитках на сторінках 18 та 19 виконайте запропоновані завдання. А наш урок завершено.